Друзі, доброго дня! Радий бачити вас на своєму каналі. двадцять шосте вересня, з вами я, Олександр, місто Дніпро. Сонячний. Сьогодні ясна погода, чудова, як бачите. От, сьогодні буде тепло, також, як і вчора. Ніч пережили живі, здорові. Як ви знаєте, нас по ночах спящих стараються вбити. Закидують ракетами, шахідами, мопедами, всім, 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 що треба. Гучно було везде, по всій країні. В общем, ситуація така. Кроме цього, кроме цього, хочу сказати, що нас, видно, не тільки цим, цими ракетами хочуть вибити. Мені прислав товариш відео, там, де е, щось коїться таке, що я такого ще не бачив раніше. Ну, що скажете, друзі? Що це таке? Хтось бачив таке? Мені прислало, я дійсно, як наче подивлюсь відео, реальне відео з Дніпра. Ось воно тут. І відчуття, як наче я дивлюся яку, якийсь канал якоїсь фантастики, не знаю. Ну, дійсно. Я такого не бачив, і що воно таке, хто його придумав і зачем нам його висипали, я не знаю. І що буде далі, також я не знаю. Ну, а тим часом е- я заходив в Варус, кстати, вчора. Забув вам сказати.
Тоже подивіться відео. Так, сімнадцять дев'яносто шість сімдесят, сімнадцять сорок вісім тоже сімдесят. Береш за сімнадцять сорок вісім, платиш за сімнадцять дев'яносто шість. Ви поняли схему, да? <laughs> Хто буде досчитуватися ті вісімдесят копійок чи скільки там? А по факту якісь пару-тройку гривнів і прилетять в казну Варуса. Я просто і не побачив би. Просто ми брали. Я заповнив ціну просто. <laughs> І, про, і, скажімо так, вернувся подивитись, який номер. сімдесят. І дивлюся, а їх два номера сімдесят. Тільки чомусь е, самі ваги і цінник вилазить на дорожчу суму. Чого ж не зробити на дешевшу, то я і не проти був би. <laughs> Але на дорожчу. Так що будьте уважні, будьте уважні. Дивіться, що купляєте, бо я не знаю, може це не, не навмисно, але неприятно, скажімо так, брати одне, а платити зовсім за друге по ціні вищій. Поэтому как, как-то так. Ну і ще плюс мені на глаза попалося, теж інтересно, і теж в Варусі. Дивіться. Так, і ще у нас Моршинська і карта повна. Отак. Друзі, пишіть свої коментарі, не забувайте обов'язково. Це важливо. Дуже хочеться знати, що ви думаєте по цьому приводу. Ну, а у нас утро в місті Дніпро починається, розпочинається, як завжди. І розпочинається воно з пробок. Можемо ми понаблюдати, що листя в нас дійсно вже опадають. І опадають дебело. Це і так нас тепло балує. Вже лежить тут листя. Каштани, каштани.
Люди по роботах. Хто куди. Да, архітектура є красива, коли стоїш десь у пробках і наблюдаєш за всякими нюансами, то розумієш, що, ну, є красиві міста, дійсно. А є старі постройки і ні туди, ні сюди. Там, де навіть в центрі міста на них може звалитись на голову <laughs> вам якийсь кирпич чи цеглинка за того, скажімо так, балкона, да, условно. Виносять вуличні посиділки будуть. Ясне небо.
Бачите, ось старі постройки. На їхньому місці нічого не можуть построїти. Хтось не дає на це дозволу. Ось о, теж стареньке щось. Можливо, це як пам'ятка якась, не знаю. Ну, воно розсипається. Тріщини. Як на мене, ну, можна було б. Ще й люди живуть, ви гляньте, там вон є эти кондьори. І це все ось, бачите, біля мінори, в якій я ніяк не можу побувати. Да. Там далі також після світофора справа будуть старі построєчки. Тоже такі вже, якби хтось з міста щось построїв хороше. Все-таки ж центр міста, все. Я зараз вам покажу. Ось о, якраз справа. Ось о. Старе. Будівлі старі. Ось о стара. Заросла даже бур'яном. Так, ну і покажу вам цирк, конечно же ж.
Друзі, на цьому я відео буду закінчувати. Кому понравилось, було цікаво подивитись, да? Підтримуйте мене лайками, коментарем. Пишіть свої коментарі обов'язково. YouTube любить це. Ну і мені буде понятно, чи є сенс в моїх відео, чи немає. Ну що ж, всім гарного продуктивного дня. На зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Зустрінемося в моїх подальших відео. Пока-пока.